Битва за місто. Ану. Хто знає цих друзяк? Це будівельний автопарк. Вони роботи не бояться довкола видно їхню працю. Кран ліхтарів вгорі чіпляє, бульдозер рівно все рівняє, Бетонозмішувач пильнує, за ним доріжки бетонує. Туди, де парк розбитий слід. Привіз дерева самоскит, а екскаватор садить їх. Оце вже ми згадали всіх. Стривайте, є ще помічниця, таку забути не годиться. Моторна й жвава ця машинка, її всі кличуть тракторинка. Куди не глянь, тут їхнє місто. Зелене, гарне, світле, чисте. Заклали парк, мости звели, гостей чекають будь коли. Та й постаралися ні в року дороги рівні і широкі. Але пішло усе не так, бо по дорозі їде танк, а за рікою ген позаду рядком стоять ворожі гради, і через парк новий попер. Смердючий сірий БТР. Тут тракторинка в крик, спинись, ану, малявка, аткатісь, сейчас я вас бігом спасу, мір принесу і все снесу. Щось гахнуло, почувся свист, над руски розлетівся міст. Хитнуло стіни, а шибки порозбивались на шматки. Цього не стерпів дужий кран. Та ти, я бачу, хуліган. А танк він вистрелив і ух! наш кран здригнувся та заглух. Огонь грикнули здаля. Знов затрусилася земля. Вогонь здійнявся, а за ним з будинків вихопився дим. Аж раптом що це в небесах? З'явився срібний диво птах. Вітаю, мене привид звати, я прилетів вас рятувати. Здійнявся привид понад танком, жбурнув у злодія болванку. Бабах, відпала башта геть, героям слава, зайдам смерть. Стрільнули гради та дарма, вже й близько привида нема. І несподівано з за хмар на гради впав його удар. А тракториночка гукає Дивіться, БТР тікає, та не втече, женуться слідом Бульдозер вдвох із самоскидом. Нарешті ворога здолали, але сирена у підвали, сюди ракета зла летить, все місто вибухне замить. Глянь, балістичної ракети, у небі видно піруети. Вона вже цілить зверху вниз. Хтось їй летить на переріз Сяйнув крилом сріблястий птах, Лиш мить до зіткнення. Бабах! Розтанув дим, пилюка сіла, затихло все, а місто ціле. Ану. Впізнали, хто це, так? А вже ж, наш любий автопарк, відбудували все вони, не видно й сліду від війни, лише на площі серед міста, де знову гарно, знову чисто, де тихо так і мирно так стоїть із мармуру літак.